Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І давайте з гоночки почнемо. Давайте цю, наприклад. Давайте прокатаємося. Поїхали. Поїхали. Так, просто будемо їхати собі. Мені, чесно, навіть нічого коментувати. Досить непросто я зумів прорватися. Раз сюдою залетимо ось так. Та скільки цих тачок тут. Можна тут і прискоритися. Хоча я не стану прискорюватися. Так, обережно. 2 кілометри залишилося. Так, сюди поїдемо. Залишилось ще 500 метрів. А ось і змагання. А тут треба середню швидкість набрати тут. Поліцейські собі по колу катаються. Тут не просто доведеться набрати середню швидкість. Прискорююсь.
А ще й складність в тому, що тут і трафік їде, і все що завгодно. І ще такі повороти. Ну, потроху ось так буду прискорюватися. Прискорююсь. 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 А, цей підйом нагору. Ось так боком. Прискорюємось. Через ці бісові повороти я не можу швидкість набрати середню. Через ці бісові повороти. Я друге місце зайняв. Може, і з вдосконаленими колесами я зможу хоч якось змагатися. Гаразд. І ще раз спробую. Та ми це бачили вже. Навіщо його знову показувати? Так, а тут уже трекові шини, так що якось у мене є шанси. Ось так. Прискорююсь, прискорююсь. Бляхамка, ну звідки цей трафік береться? Ну, заважають просто. Не можна було дорогу перекрити просто. Якщо тут траса проходить. Блін, мене вже, я не знаю, з себе виводять. Реально мене вже з себе виводять. Мало того, що я програю просто, так ще так маршрут проклали. Та в мене взагалі шансів немає. У мене взагалі шансів немає. Результат гірший. Просто.
Ах. І все знову показують це все. Те, що нам все зрозуміло. Ми це вже бачили. Прискорююсь потроху. Прискорююсь потроху. Потроху буду прискорюватися. Просто. Ось так. Прискорююсь. Прискорююсь. Ось так. Цього разу то в мене вже вийде. Ось так. Давайте поставимо це все. І просто будемо ось так котитися. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До